Для потреб наших захисників Калуська міська рада передала сім дронів нічного бачення. Російсько-українська війна – це війна сучасних технологій, зазначив командир військової частини. Тому такі мавіки є необхідністю.
Це війна технологій і зараз фактично війна артилерії і дронів. І хто більш оснащений, хто може вести аеророзвідку і спостереження, хто має F P V, дрони, баражуючі снаряди і знищує цілі, той перемагає на полі бою. Це війна технологій, війна розуму, інтелекту і вміння, і, в принципі, хоробрості наших військовослужбовців.
Військовий розповідає, дрони нічного бачення – це як розхідний матеріал на полі бою. За його словами, вони дозволяють дізнаватися про територію ворога та розташування військових позицій і при цьому залишаючись непоміченими.
Потреба постійно, в першу чергу, дронів, бо ворог дуже потужний, друга армія світу, вони мають дуже потужні радіоелектронну боротьбу, систему П В О, протиповітряної оборони. Втрачаємо, на жаль, втрачаємо дуже багато майна такого, такого класу рівня. Постійна потреба в цьому, в першу чергу. Ну і ваша, ваша допомога і ваші молитви нам в першу чергу потрібні.
Голова Калуської громади Андрій Найда зазначив, окрім мавіків закупляли для військових інші матеріали та техніку.
Тут є сім мавіків, так, і ще є дуже багато допомоги по запчастинах, по ремонту автомобілів, є ще генератори, є ще е, ну, нагородна атрибутика, так, оскільки зараз є двадцять четвертого, є ще комп'ютерна техніка, так, тобто досить багато, тобто всі запити, які вони дають, якраз ми якраз, ну, то це остання якраз поставка, ми її виконуємо.
Також наголосив, що від початку повномасштабного вторгнення завжди закривають всі потреби, про які просять військовослужбовці з військової частини.
Взагалі, з перших днів війни Калуська громада, ну, ніколи не стояла осторонь, так, допомоги. Як тільки формувався наш батальйон територіальної оборони, тобто допомога була вражаюча, так? Тобто поки ще, ну, держава могла стати на ноги, забезпечити певне фінансування по харчуванню, ми вже за допомогою там міської ради, допомогою волонтерів, благодійників забезпечили харчування, забезпечили приміщенням, елементарними потребами. Коли вже вони виїхали на марш, так, звичайно, що наша громада почала допомагати з, ну, певними засобами для ремонту автомобілів, для спостережень, зокрема цими дронами, так, для комп'ютерної техніки. Ну, дуже-дуже багато потреб, які вони нам відправляли, і Калуська міська рада повністю закриває всі потреби. І в нас яка є з ними домовленість, так, тобто все, що їм потрібно, вони пишуть, і ми всі потреби закриваємо. Незалежності, там є в нас кошти на ці потреби чи нема, ми все рівно знайдемо, звідки перекинути ці кошти, і однозначно всі потреби наших військових ми закриємо.
Загальна вартість таких дронів – понад мільйон гривень. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.